Ну що, сьогодні двадцяте вересня, сентября по-русски, вересня по-українськи. А це в прошлом году я снимал вот эту яблоню. Сколько тут рясно было. Україна, двадцять третій год. А це урожайчик. Яблочек. Бог дав в этом году, щоб наїдалися, як ніколи. Ще й казав, не віриться, ніколи таке не було. Що це таке ж, як наче год за два. Ну а це ж так і вийшло. Ніде, ні. А вон одне яблучко є, бачите? А це раді, благодаря вам узнав, що тут одне яблучко є. А і вон ще одне. Ну, в общем, ні одного нічого. От, ну це все фігня. Ви ж пойміть. двадцяте, двадцяте вересня в Києві зацвіли каштани. Я думаю, що це воно не к добру. Тому що казали, що перед війною в сорок першому цвіли е, яблуні, груші, не той, ну, коли їм не положено. От. А це ж каштани, це понятно. А ось де білий налив, подивіться. Білий налив. Ось, бачите, цвіточки. Це ж не то, що я там придумав чи брешу. Бачите чи ні? Яблуня цвіте. От. двадцяте вересня. двадцять четвертий год. Як думаєте, що воно це означає? Напишіть. Мені кажеться, це не дуже хорошо.